Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У мережі з'явилася інформація, що декілька годин тому було скоєно замах на секретаря Ради безпеки РФ Миколу Патрушева. Інформація як про сам замах, так і про його розслідування тримається у режимі суворої секретності. Про це повідомляє телеграм-канал Генерал СВР. Його нібито веде колишній генерал СВР Служби зовнішньої розвідки, який володіє інформацією недоступної громадськості. Також цей канал вважають пов'язаним з політологом Валерієм Солов'єм. Відомо, що Микола Патрушев почувався зле увечері після роботи, практично одразу після того, як зайшов додому. Оперативно спрацювала охорона, одразу викликавши до нього бригаду медиків, стверджується у повідомленні. За інформацією телеграм-каналу, медичні працівники після огляду заявили, що необхідна термінова госпіталізація Патрушева. Після надання допомоги в стабільному стані його нібито доставили додому. Результати його аналізів підтвердили, що отруйною речовиною була синтетична отрута. Патрушева врятувала своєчасно надана медична допомога і, ймовірно, недостатньо висока концентрація отруйної речовини, що надійшла в організм через шкіру, пише генерал СЗР. Зазначається, що виконавці замаху ще не встановлені. За останні 2 дні це не перший замах. Спочатку Патрушева пробували розстріляти в машині. Зомліле тіло Патрушева витягнули та доставили в лікарню. Вижив. Загинуло декілька охоронців. Після цього охорона була посилена втричі. За цими нападами можуть стояти Шойгу та Герасимов, як і Золотов. Ця трійця не згодна із володарюванням Патрушева та робитиме все, аби його прибрати. Втім, і Патрушев поки прибрати їх не може. Але армія, Росгвардія і ФСБ уже фактично під його контролем. Вірність він отримав, а ті люди, які присягнули вище сказаній трійці, не зможуть кардинально змінити щось чи зробити переворотом. 27 жовтня 2023 року секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов прокоментував тему про смерті Путіна, яка знову піднялася серед джерел РосЗМІ напередодні. За словами секретаря РНБО, майже 100% українців щиро бажають, щоб Путін помер якомога скоріше. Ще одні джерела стверджують, що російського диктатора реанімували в його резиденції, втім не врятували. Зараз може йти процес бальзамування диктатора. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.